Мої вітання. До вашої уваги програма «Тиждень енерго». дев'ятого листопада генеральний директор публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олександр Шпак відзначив свій шістдесятирічний ювілей. Таких людей без перебільшення можна назвати творцями сучасної історії нашої держави. Народився Олександр Леонідович Шпак дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року у Антонінах Красилівського району в сім'ї робітників. Закінчив у тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році Львівський політехнічний інститут за спеціальністю електропостачання міст та промислових підприємств, а згодом Тернопільський національний економічний університет за спеціальністю менеджер організації. Працював майстром на підприємстві «Хмельницьк тепломережа», головним енергетиком обласного об'єднання «Хмельницькводоканал», головним енергетиком, заступником головного інженера, заступником генерального директора з капітального будівництва об'єднання «Катіон». З тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмий роки працював заступником директора з капітального будівництва Хмельницького обленерго, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року генеральний директор публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго». Олександр Леонідович Шпак – заслужений енергетик України, заслужений енергетик ес ен де, кавалер ордену за заслуги третього ступеня, нагороджений багатьма медалями, грамотами та дипломами. Благодійність Олександра Леонідовича Шпака відзначена орденами Нестора Літописця, Святого Володимира, Миколи Чудотворця, почесною відзнакою «Суспільне визнання» Міжнародної благодійної організації.
Олександра Леонідовича Шпака я знаю на протязі багатьох років. Безумовно, знаю його більше як потужного такого для Хмельницької області керівника. Але як депутат він на сьогоднішній день працює в комісії по промисловості, економічному розвитку, транспорту і зв'язку. Людина, яка працює потужно, працює так конкретно. Я можу відмітити цього депутата як конкретного ділового от, партнера в обласній раді. Тому з такими депутатами легко працювати, з такими депутатами завжди від них знаходять конкретні пропозиції, які знаходять відображення в всіх рішеннях обласної ради. Я його пам'ятаю, як працював у місті. Це людина слова. От він сказав, що в місті Хмельницьку була проблема із Енергопостачанням в центр міста. Лінії вже були старі і е, часті були перебої, вибивало електроенергію. Він сказав: давайте ваша допомога і ми зробимо. Ми виділили на під, для підстанції е, землю, ми виділили, е, ну, дали можливість пройти кабелями по, до центра міста, і буквально, буквально за короткий термін було це зроблено. Сьогодні для постачання міста, я знаю, ще відпрацьовується одна лінія для запітки міста, міста Хмельницького. Я хочу сказати, що коли я працював першим заступником, ми тісно співпрацювали, і це людина слова, і обов'язково за словом йшло діло. Він дуже любить пісню, дуже розуміється на музиці. І це мені було ново. Керівник, технар, і от так ставиться до мистецтва, до пісні, до музики. І в нього є, я знаю, такі серйозні твори, які він любить слухати. Це мені дуже приємно.
Той факт, що він любить класичну музику, це свідчить про ще одну особливу рису. Знаєте, в древній, в античній культурі цих людей називали елітою, сьогодні їх там по-іншому називають, але це люди, які здатні дуже високо мислити, широко мислити, і люди, які мають дуже інтелект глибокий. Один з філософів німецьких початку ХХ століття, Альберт Швайцер, казав, що людей, які здатні приймати класичне мистецтво, у суспільстві не більше десяти відсотків. І це люди, які мають елітарний склад мислення. От, власне, мабуть, Олександр Леонідович до таких належить, тому що його ця любов, його ця тяга до високого мистецтва, до чогось істинного, справжнього, е, говорить про те, що його інтелект, його потенціал дуже і дуже потужний, і дуже і дуже глибокий. Я знаю, що він дуже любить Вівальді, що він дуже любить «Пори року». Це один з його улюблених таких творів. Ну, звичайно, ці твори не можуть не подобатись, але Олександр Леонідович до них має особливий пієтет, особливе відчуття. Я знаю, що Олександр Леонідович любить органну музику. Я знаю, що Олександр Леонідович любить духову музику. Він мені, я можу вам таку одну е, цікаву історію розповісти, як він мені розповідав про те, як він купив собі трубу, будучи вже досить немолодою, ну, вже такою зрілою людиною, сформовою і самодостатньою, достатньою, якій би ніби вже від життя не, щось особливе і не потрібно. Тим не менше, він, будучи в Києві, придбав собі трубу фірми «Бах» німецької, одної з найкращих фірм. І він мені навіть по секрету розповідав, що він щодня вправляє твори і вправи на, на цій трубі. І це, як він це говорив? Те, з яким почуттям, з якою глибиною ці слова від нього лились, свідчить про те, що людина Дійсно любить, любить мистецтво, любить високе мистецтво, не одноденне мистецтво, не, не популярне і дешеве і низькопробне, а він дійсно любить глибину, любить велику суть і любить великі істини. Він для мене асоціюється, от коли читаємо про перших українських меценатів, наприклад, про рід Ханенків, Семеренків, про рід е, Терещенків, скільки вони зробили для культури, як вони там Шевченка книжки замовляли, наприклад, чи як вони музикантам, які тільки-тільки починали професійні в Україні з'являтися, інструменти купляли, як вони там за оперу, щоб побачити оперу першу українську «Запорожець за Дунаєм» Гулаку Артемовському гонорар платили і замовляли, щоб він їм їх, її спрезентував. От я десь Олександра Леонідовича так амбітно, сміливо дозволю собі в когорту цих людей віднести. Великих українських патріотів, великих українських меценатів, які крім основної своєї справи цікавились, любили і саме головне підтримували високе мистецтво.
У день народження Олександра Леонідовича одним з перших привітав рідний колектив публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго», який підготував для ювіляра вишуканий концерт за участю артистів обласної філармонії та хору публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго».
Трудовий колектив Хмельницького обленерго щиросердечно вітає вас з нагоди вашого славного ювілею шістдесятиріччя з дня народження. У цей святковий день бажаємо вам міцного здоров'я, щастя, миру, звершення всіх сподівань. Нехай ваша творча енергія і життєлюбість, організаторський талант, відданість справі та високий професіоналізм і надалі плідно слугують розвитку енергетики України, а у всіх ваших справах супутникам будуть визнання, успіх, глибоке задоволення від праці, повага та підтримка друзів, любов близьких і рідних людей. Хай по життю супроводжують вас удача, успіх, а прожиті роки залишать за собою барвистий букет з багатого досвіду, мудрих та хвилюючих згадок. Нехай цей день принесе вам радість зустрічі і тепло родинного краю, примножить духовні здобутки і цінності.
Теплі слова вітання лунали від колишніх працівників підприємства, ветеранів енергетики.
Рада старійшин енергетиків Хмельницького обленерго з почуттям особливої теплоти і сердечності поздоровляє вас з ювілеєм. Ми знаємо вас як великого трудівника, визначного фахівця енергетики, талановитого організатора. Протягом багатьох років ви віддали, віддавали всі свої сили, здоров'я та знання енергетиці області і енергетиці України. Ваша цілеспрямованість, ерудиція, інтелект, чутливість і уважність до людей здобули повагу і любов всіх, хто працює і спілкується з вами. Ну, велика вдячність від ветеранів вам за то піклування, за ту заботу, яку ви постійно підтримуєте старіших енергетиків ветеранів, як морально, як треба, то й матеріально.
Крім того, на свято завітали представники влади області та міста, керівники підприємств та організацій обласного центру, поважні столичні гості.
Людину від Бога, яка е, працює на благо нас, подолян, на благо нашої держави, не рахується ні з часом, ні здоров'ям, завжди готова прийти на допомогу людині, якщо людина до нього звертається.
Это легенда нашей энергетики. И мне бы хотелось акцентировать именно тот момент, момент становления национальной электрической компании. Это прежде всего была основа понимания всей политики, которую делало наше государство. Это человек, который, ну, к примеру, первые форумы, международный форум энергетики. Александр Леонидович, ярый сторонник пропагандирования своих новых технологий. Это то, что мне хотелось, чем я лично занимался в энергетической компании, и то, что он именно проводил в нашу жизнь.
Він такий педантичний. Я, я, як, якщо прийти в будь-яку установу, починаючи від вішалки і сходів, то зразу видно, що там керівник на місці. Да? Бо я завжди кажу, якщо керівник переступив через купу сміття пішов, то от в нього, якщо ви зайдете чи центр, да, видно, ну, навіть в самому центрі картини. Е, ну, я можу сказати, що е, ми співпрацюємо. Е, і я можу е, сказати слова подяки, тому що люди пізнаються, коли щось складне. Коли добре, друзів багато, всі добрі, всі хороші, всі вітаються. Я можу сказати, в нас три роки назад, коли пройшла стихія, знаєте, і е, коли особливо приватний сектор відключення, то от, е, реакція Шпака, е, чотири райони було нам надано на допомогу, реми, і ми фактично е, до вечора закінчили всі роботи, лишилась там у нас Ружична, була трошки на другий день. Тому е, тільки слова добрі, приємні, приємні тим, що він ще як людина.
Людина, як Олександр Леонідович Шпак, ну, по-перше, він прекрасний як людина, він чудовий як керівник. Він, ну, це феномен, я б сказав, тому що в умовах того, що твориться сьогодні в нашій Україні і особливо в енергетиці, все це пережити, все це в нас в області порядок з освітленням, з постачанням електроенергією, всі питання вирішити, дай Боже йому здоров'я, благополуччя і прожити ще хоча б шістдесят.
Яка доля моєї землі, така і моя доля. Таку просту батьківську істину сповідує Олександр Леонідович Шпак. Колектив Хмельницької обласної державної телерадіокомпанії «Поділля Центр» та творча група програми «Тиждень енерго» вітає ювіляра з днем народження. Дай Боже йому міцного здоров'я на многії літа, щедрої долі, великих успіхів та здобутків. На жаль, час нашої програми вичерпано. Дякую глядачам, які залишалися біля екранів телевізорів на телеканалі «Поділля Центр». Нагадую, якщо у вас є побажання або запитання стосовно діяльності публічного акціонерного товариства «Хмельницькобленерго», тоді телефонуйте сімдесят вісім сімдесят вісім сорок шість або надсилайте листи за адресою місто Хмельницький, вулиця Храновського, одинадцять А. А я прощаюся з вами, побачимось за тиждень.